Для користувачів системи LEX GO доступна нова функція з пошуку правових позицій, яка спрощує пошук в рази, допомагаючи користувачеві у виборі необхідних категорій. Кримінальний та кримінальний процесуальний кодекси – це загалом тисяча вісімдесят три статті. А в реалізації структури бази даних системи LEX GO це майже чотири тисячі триста категорій. Нова функція буквально проведе за руку і зорієнтує на потрібні з числа чотирьох тисяч трьохсот категорій. Користувачеві лишається пройтись по запропонованим категоріям і вирішити, які з них потрібні, а які виключити з числа підібраних. Використовуючи алгоритми штучного інтелекту, дана функція візуалізує категорії, які необхідні користувачу, аналізуючи зміст вже обраної категорії. Технічно це відбувається наступним чином. Користувач, фіксуючи категорію чекбоксом, запускає мовну модель. Мовна модель аналізує зміст тексту правових позицій у зафіксованій категорії та шукає подібний за семантичним значенням по всій базі даних. За результатом цього аналізу формує результат відповіді у виді візуалізації категорій, які пропонує для обрання користувачем. Далі користувач вирішує, які запропоновані категорії дотичні до суті питання, яке стоїть перед ним, та обирає необхідні. Таким чином формуються максимально точні параметри фільтрів у змісті кодексу. Натискаючи кнопку «Пошук» на сторінці дашборду правових позицій виводиться підсумковий результат у виді підібраних правових позицій під обрані фільтри пошуку. Таким чином, користувач уникає ризику не обрати необхідну категорію, щоб не отримати у підсумку нерелевантний або неповний результат пошуку. Уникається ризик невдало сформованого пошукового запиту у текстах правових позицій та їх назв. Нагадаємо, що у системі зараз більше чотирьох тисяч трьохсот категорій різноманітних тем. Дана функція впроваджена у веб-версії LEX GO. Розробка функціоналу для мобільних додатків триває та очікується протягом тижня. Нагадаємо, що всім користувачам LEX GO доступні в межах єдиної підписки веб-версія продукту та мобільні додатки одночасно, тому скористатися даною функцією можуть усі.